Нема. Весь ліс обігав, нема, і в барліг зазирав, і там нема. Де ж він подівся? Пропадеш, замерзне без шуби.
І раптом у небі з'явилася біла снігова хмарка, і Кося тільки ойкнув, перед ним стояли Колько Колючка і якась дивна дівчинка.
Ой, де ти був? Я вже так хвилювався.
Баба Морозиха мене забрала за порушення порядку, а от Дюдя виручила. Швидше давай шубку і знайомся. Дюдя,
Кося, Вухань,
сказав зайчик, потискаючи лапкою холодну, як крижинка, руку. Дюдя раптом вигукнула. Ой, лютий пан, Крижан, холодрига йде, господар зими, наш повелитель, ховайтеся. Трісь, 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 затріщали дерева від лютого морозу, який враз настав. Добре, що Колько встиг накинути шубку, а то б одразу замерз на бурульку. Що тут діється? Чому справжнього холоду нема? Сам мушу морозити. Бабуся саме заметіль здіймала. Бачив я ту заметіль, казна що, як кіт надмухав, а ти за порядком як стежиш, чого сторонні в лісі? Які сторонні? А он де, за кущем. Де? Не бачу. Дурити мене здумала, ану вилазьте, барбоси. Ми не барбоси. А хто ж ви? Я їжачок Колько Колючка, а він зайчик Кося Вухань. Щось ти дуже балакучий. От я вас у холодильник-морозильник посаджу, заморожу, щоб ви мене не дратували. Ой, не садіть їх у морозильник, будь ласка, вони хороші. Ха-ха-ха, хороші? Які ж вони хороші, коли теплі, хорошими нас бувають тільки холодні. От я їх зроблю хорошими. Ха-ха. Крига, дрига, холодрига, вуха, чуха, завірюха, в'їхала, поїхала, жух! І вмить пан Крижан зник. Разом з ним зникли й Колько Колючка, і Кося Вухань. Це я, це я винна, було б мені не забирати Колька від баби, вона б його хоч снігом притрусила, не дала б замерзнути. А Крижан, лютий пан, недарма зимовий місяць його іменем лютим назвали. Заморозить хлопців, це я, це я винна.
Це я, це я. Гей, Дюдю, не реви, тобі не можна плакати, бо в тебе сльози одразу замерзнуть і очі псуються, осліпнути можеш.
Ой, хто це?
Це я, Яшка.
Ану, вийди, покажись.
Не можу.
Чому?
Бо я не просто Яшка, я загадковий Яшка. Мені не можна показуватися. Але я бачив і чув, треба хлопців виручати, бо з ким тоді я витівки свої витворятиму? А як виручати? Як?
Треба твоїх діда і бабу підпрягати. Вони дорослі, багато знають і можуть. Хай допоможуть. Тільки ти про мене їм не кажи, гаразд? Дорослі не повірять, що я є на світі.
Не скажу.
Ну, давай, а я до крижана.
Дюдя крутнулася дзигою на одній нозі, утворивши завірюху, і знялася в небо, а за нею й Яшка. Баба Морозиха визирнула з хати.
Ти чого плачеш, Дюдя? Де твій їжачок? Прогавила?
Гірше! Їх обох лютий пан Крижан забрав.
Кого це обох?
Колька й його друга зайчика Косю. Вони такі симпатичні, один з голочками кумедними, другий з довгими вушками, а тепер лютий пан Крижан з них дві льодяні бурульки зробить.
А Кося звідки там взявся?
Ай, бабо, хлопців рятувати треба, ви балакаєте. Придумайте щось, ви ж добра. То у вас робота така сувора, а сама ж ви добра, я знаю.
Що ж я можу придумати? Мене поставлено за порядком стежити, а ти мене змушуєш той порядок порушувати.
Тоді я сама піду, раз ви не хочете.
Він же тебе і слухати не стане. Замкне в буцегарні на три крижані замки і сидитимеш день і ніч.
Раптом у небі з'явилася біла хмарка з Дідом Морозом і Снігуронькою. Що тут у вас трапилося? Ой, біда, лютий пан Крижан, холодрига, забрав зайчика Косю вуханя, їжачка Колька Колючка на заморожування. Дюдя засмутилася і плаче. Отакої. Не руками розводити треба, а робити щось. Стривайте, вигукнула раптом Снігуронька. Здається, я придумала. Давайте. Я Крижан, лютий пан, крижаний ношу жупан, я всевладний, я все зможу, будь-кого я заморожу. І раптом пан Крижан затнувся і здивовано роззявив рота. У дворі з'явилася дивна процесія. Попереду йшов Дід Мороз з транспарантом «Свободу Кольці Колючці». За ним сунула баба Морозиха з транспарантом «Свободу Косі Вуханю». А за бабою ступала Снігуронька з транспарантом «Захистимо звірячі права». Це що таке? Демонстрація, маніфестація проти порушення звірячих прав. Та ви що, очманіли? Тим часом з крижаного палацу вискочили Дюдя, Кося і Колько і за спиною Крижана прошмигнули до лісу і кинулися навтьоки. Треба й нам тікати. Та вони не встигли утекти. Негідники, обдурили, звільнили, випустили. Ну тепер ви в мене на волі не погуляєте, всіх у буцегарню на потрійний крижаний замок. А в казковому лісі оголошу надзвичайний стан. Усіх позаморожую, усіх. Крига, дрига, холодрига, вуха, чуха, завірюха, віхала, поїхала, жух! І Дід Мороз, баба Морозиха і Снігуронька миттю зникли з подвір'я.
А він знову нас не забере?
Ні, вдруге він забрати вас не зможе. Такий чарівний закон казкового лісу. Спасибі тобі, дюдя, ти врятувала нам життя. До чого тут я? Це Снігуренька придумала, а допомагали всі.
Навіть загадковий Яшка. Ми б давно вже замерзли, якби не він. Він увесь час примушував нас рухатися і не сидіти на місці. Ми весь час чули його голос. Ми думали, що він тільки на витівки здатний, а він, виявляється.
Молодець! Щось довго наших немає. Стривайте, погляну лише в чарівне дзеркальце. Де вони там? Біда, лихий пан Крижан засадив діда, бабу, Снігуреньку, буцегарню на три крижані замки.
Ой, що ж це буде? Що ж робити?
Це я винен. Це все через мене. І я мушу спокутувати свою провину. Піду назад до Крижана. Та ти що? Він же тебе заморозить.
Я не залишу тебе, разом підемо, хоч і страшно.
І от почулись переможний регіт лютого пана Крижана. Га-га-га, на це я розраховував. Вдруге забрати їх я не зможу, а якщо добровільно, будь ласка. Крига, дрига, холодрига, вуха, чуха, завірюха, віхала, поїхала, жух! І вмить зникли і Кося Вухань, і Колько Колючка, і сам лютий пан Крижан. Яшко, Яшко, де ти?
Я тут.
Іди сюди швиденько, ну чого ж ти ховаєшся?
Чого ховаюсь? Ти ж бачиш, який я.
Ну який? Звичайний, симпатичний навіть.
Я ні на кого не схожий, ні на людину, ні на звірину, опудало якесь.
І не опудало зовсім. Та й чого це треба обов'язково бути на когось схожим? Ти тому й ховався від лісових школярів.
Так.
Хотілося з ними гратися, а ти соромився.
Соромився.
А ти взагалі хто?
Барабашка я, Яшка барабашка.
Барабашка? Так барабашки ж невидимі й безсловесні.
Та то повнолітні барабашки невідомі безсловесні, а повнолітніх можуть бачити і чути, правда, лише діти.
Здається, ви вмієте чаклувати, робити різні неймовірні дива. Яшечку, спробуй, зроби щось небудь, щоб врятувати хлопців. Вони ж замерзнуть, гаяти не можна ні хвилини.
Пана Крижана може перемогти тільки дорослий барабашка. Правда, я дуже захотіти, я можу стати дорослим, але тоді.
Яшка зітхнув і раптом зник.
Ой, де ти? Яшко, Яшечко, озовися. Аж тут у небі з'явилася біла снігова хмарка, стала швидко наближатися, опустилася, і з'явилися Дід Мороз, Баба Морозиха, Снігуронька, Кося Вухань, Колько Колючка. Ой, це ви! Нічого не розумію. Сидимо в буцигарні за трьома крижаними замками, і раптом замки падають, розчиняються двері. Входить пан Крижаний з Косею Кольком і каже: «Забирайте їх швиденько і поганяйте звідси, щоб я вас не бачив». Яшка Барабашка, це він вас усіх визволив. А де ж він? Де? Ми так його побачити хочемо, подякувати йому. Яшко, Яшко, де ти? Але Яшка не з'являвся і не озивався. Я знаю, він не з'явиться і не озоветься більше ніколи. Щоб перемогти крижане і врятувати вас, він розпрощався з дитинством і став дорослим, невидимим і німим барабашкою. Усі вражено примовкли.
Він хотів з нами гратися, а ми не розуміли.
Спасибі, спасибі тобі, Яшко.
Він не говорить, але ж, мабуть, чує. Дякуємо тобі, Яшко, пробач нам, будь ласка.
А тепер усі на новорічну ялинку. Дарма чи що Колько порядок порушував?